Говоримо про команду супроводу та про організацію надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг дитині з особливими освітніми потребами. Відповідно до висновку інклюзивно-ресурсного центру, індивідуальної програми реабілітації дитини з інвалідністю у разі її наявності, психолого-педагогічного вивчення дитини, команда супроводу складає індивідуальну програму розвитку впродовж перших двох тижнів з моменту початку освітнього процесу. І П Р погоджується з батьками та затверджується керівником закладу освіти. Індивідуальна програма розвитку переглядається у закладі загальної середньої освіти двічі на рік, у закладі дошкільної освіти тричі на рік, але перегляд І П Р може здійснюватись і частіше. Відповідно до особливостей розвитку дитини з особливими освітніми потребами, команда супроводу у разі потреби складає індивідуальний навчальний план та може брати участь у складанні індивідуальної навчальної програми вчителя у закладі загальної середньої освіти та індивідуального освітнього плану вихователя у закладі дошкільної освіти.